Більше двохсот мільйонів гривень. Таку суму містяни заборгували Миколаївводоканалу за надані послуги. Керівництво комунального підприємства озвучило низку ризиків, до яких може призвести подальше збільшення заборгованості. Як виник борг та чи можливо його погасити, дізнавалися мої колеги.
Миколаївводоканал – одне з тих комунальних підприємств, що понесло найбільші збитки внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Окрім проблеми з централізованим водопостачанням та постійними проривами водомережі, підприємство зіткнулося з чисельними боргами через несвоєчасну оплату послуг водовідведення від споживачів.
Водовідведення в місті забезпечує тридцять дві насосні станції каналізації. На добу ми витрачаємо більше двадцяти семи тисяч кіловат годин. На місяць це підприємство обходиться в чотири мільйони гривень, це тільки з урахуванням електроенергії самої та її розподілу. Ми тут не рахуємо сьогодні заробітну платню, ми не рахуємо механізми, ми не рахуємо витрати на паливо, таке інше, а тільки чотири мільйони гривень в місяць обходиться водовідведення по електроенергії.
У Миколаївводоканалі зазначають, наразі борг абонентів перед підприємством складає понад двісті мільйонів гривень.
Десь двісті чотири — двісті п'ять мільйонів гривень. Про те, що населення, сьогодні ми знаємо, що ну, більшість населення, більше половини населення відсутня в місті Миколаєві, а також впливає те, що люди по причинах втрати роботи чи ще іншим якимось не можуть сплачувати.
Попри складне фінансове становище, пов'язане з боргами, комунальники продовжують виконувати свою роботу, надають послуги населенню, стежать за технічною справністю водомережі, лагодять труби, які часто рве через солону воду або російські бомби. Директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко визнає, подальше зростання боргу може призвести до чималих ризиків, що торкнуться всіх мешканців Миколаєва.
По-перше, це відключення електричної енергії. Якщо ми не будемо сплачувати постачальникам за електричну енергію, за розподіл електроенергії, вони е, дуже просто, в них правила прості, вони надішлють нам повідомлення і за тиждень можуть відключити підприємство. Що це значить? Це значить, що насосні станції зупиняються, каналізації, і ми вимушені будемо відключати водопостачання, тому що каналізація не справляється і е, стоки дівати нікуди.
Єдиним виходом з боргової кризи є своєчасна оплата платіжок за воду і недопущення появи нових боргів.
Я закликаю громадян, ну, містян, які можуть сплатити за ці послуги, вони не такі великі в загальній системі комунальних платежів на одну сім'ю, сплачувати, тому що, тому для того, щоб ми змогли підтримувати нашу систему в задовільному стані, для того, щоб ми могли не відключати насосні станції, для того, щоб люди могли працювати, для того, щоб ми могли дуже швидко ремонтувати все це. Тому по можливості прохання сплачувати за, на, за наші послуги.
Проблема з водою у Миколаєві є загально визнаним фактом, аналогів якому в Україні наразі немає. Водночас миколаївські комунальники докладають всіх зусиль, аби в оселях містян була технічна вода та працююча каналізація. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.